Уявіть собі, що вас поховали живцем, вас викреслили зі списків живих, оплакали жінки, а вороги давно поділили ваше майно. Світ забув ваше ім'я. Для наглядачів ви – лише шматок м'яса, прикутий ланцюгом до важкого весла. І так триває не рік, не два, а чверть століття. двадцять п'ять років пекла, де кожен день – це сіль на відкриті рани, свист батога і пекуче сонце, що випалює очі. Більшість ламалися за перші місяці. Найсильніші божеволіли за кілька років. Але цей чоловік був зроблений з іншого тіста. Османська імперія, наймогутніша наддержава того часу, припустилася однієї фатальної помилки. Вони думали, що зламали старого запорожця. Вони думали, що перетворили елітного воїна на безмовну тяглову худобу. Але вони не знали, що власноруч затягли на борт свого флагмана троянського коня. Вони не знали, що всі ці десятиліття, поки його тіло гнило в кайданах, його розум гострив план помсти, настільки зухвалий, що навіть сьогодні він здається голівудською вигадкою. Це історія про те, як один українець, перебуваючи в самому серці морської в'язниці, не просто втік. Він підняв повстання, перебив елітну охорону, захопив гордість турецького флоту і повернувся додому тріумфатором, змусивши здригнутися султанський престол. Як йому це вдалося? Де взяти сили, коли надії немає? І чому цю історію радянські підручники намагалися перетворити на суху статистику, ховаючи від нас правду про справжню велич козацького духу? Ви на каналі «Козацькі Хроніки». І зараз ми розкриємо деталі найвеличнішої втечі в історії людства, про яку мовчали століттями. Приготуйтеся, те, що ви почуєте далі, змінить ваше уявлення про межі людських можливостей. Історія Самійла Кішки починається не на морі, а з моменту, коли він вирішив, що смерть – це занадто легкий вихід. Щоб осягнути масштаб цієї події, нам потрібно відмотати час назад і подивитися в обличчя тому, кого імперія намагалася знищити. Самійло Кішка не був випадковим бранцем, якого захопили під час набігу на прикордонне село. Це була еліта нації. Шляхтич з брацлавського роду, воїн, що пройшов крізь вогонь незліченних битв, і, що найголовніше, гетьман запорозького козацтва. Його ім'я гриміло в степах задовго до полону. Він водив чайки в морські походи, коли більшість його майбутніх катів ще навіть не народилися. Для Османської імперії захопити такого птаха було не просто успіхом, це був тріумф розвідки та грубої сили. Це все одно, що сьогодні ворог захопив би головнокомандувача армії. тисяча п'ятсот сімдесят третій рік. Фатальний морський похід. Історики досі сперечаються, що саме сталося того дня, чи шторм розкидав козацькі чайки, зробивши їх легкою здобиччю для важких турецьких галер, чи це була зрада. Але результат один – гетьмана схопили. Його не стратили на місці, хоча це було б милосердям.
Його привезли до Кафи, головного невільничого ринку Криму, тієї чорної діри, куди століттями зникали мільйони українців. Там, на запорошеному майдані, під крики торговців і дзвін монет, його оцінювали як племінного скакуна, дивилися на зуби, мацали м'язи. І продали. Так він потрапив на галеру. Але що таке галера сімнадцятого століття? Забудьте романтичні образи з пригодницьких фільмів. Турецька каторга – це плавучий концентраційний табір. Це довгий вузький корабель, створений для швидкості та бою, двигуном якого були живі люди – веслярі. Їх приковували до лав назавжди. Ланцюг не знімали ні вдень, ні вночі. Вони спали сидячи, їли те, що кидали їм під ноги, і справляли нужду прямо там, де сиділи. Під ними хлюпала суміш морської води, нечистот і крові. Влітку сонце нагрівало палубу так, що дерево обпікало шкіру, а взимку крижаний вітер з моря пробирав до кісток, і люди замерзали живцем, продовжуючи тягнути весло вже мертвими руками, доки наглядач не викидав тіло за борт. Уявіть собі цей ритм. Раз-два, раз-два. Удар барабана задає темп, свист батога карає тих, хто збивається. Важке весло довжиною у кілька метрів, яке треба тягнути всім тілом, рвучи жили. І так, годинами, днями, роками. Середня тривалість життя на галері становила від кількох місяців до двох-трьох років. Організм просто не витримував. Легені гнили від вологості, м'язи атрофувалися від голоду, а розум згасав від безнадії. Але Самійло Кішка вижив. Він провів на цій плавучій труні двадцять п'ять років. Чверть століття. Тільки вдумайтеся в цю цифру. За цей час у світі змінилася ціла епоха. У Франції в Варфоломіївську ніч вирізали гугенотів. Іван Грозний убив свого сина. Королі народжувалися і помирали, а він все гріб. Його волосся посивіло, шкіра стала схожою на пергамент, обвітрений сіллю, руки перетворилися на вузлуваті корені старого дуба. Його тіло змінилося, пристосувавшись до каторги як організм мутанта. Чому він не помер? Чому не кинувся на наглядача, щоб отримати миттєву смерть від ятагана? Чому не задушив себе ланцюгом уночі? Тут ми підходимо до феномену козацької психології, який ворог не зміг прорахувати. Кішка перейшов у режим холодного очікування. Є така східна мудрість: якщо довго сидіти на березі річки, повз тебе пропливе труп твого ворога. Самійло не просто терпів, він вивчав. Кожен день він спостерігав за своїми катами. Він вивчив турецьку мову, слухаючи розмови охоронців. Він знав розпорядок дня на кораблі краще, ніж сам капітан. Він знав, коли варта втрачає пильність, коли вони моляться, коли п'ють вино, порушуючи закони своєї віри.
Він вивчив навігацію, просто дивлячись на зорі крізь щілини в палубі та спостерігаючи за курсом корабля. Він став тінню. Для турків він був просто старим, безпечним, зламаним дідом, який якимось дивом ще дихає. Вони перестали бачити в ньому загрозу. Старий Кішка? Та він вже частиною корабля став, куди він дінеться? Так, напевно, жартували наглядачі. І це була їхня головна стратегічна поразка. Вони бачили перед собою старого раба, а насправді поруч із ними, прикутий до тієї ж лави, сидів досвідчений полководець, який щохвилини аналізував слабкі місця їхньої оборони. Він не просто виживав, він вербував. Уявіть цю неймовірну тиху роботу. Розмовляти на галерах заборонено, за зайве слово «батіг». Але поглядами, шепотом уночі, непомітними жестами Самійло Кішка почав будувати свою невидиму армію. Він знаходив тих, у кого в очах ще тлів вогник життя, тих, хто не зламався остаточно. Він передавав їм свою волю, як електричний струм по ланцюгу. Тримайся, брате, наш час прийде. Не вмирай сьогодні, помреш потім, але вільним. Він став духовним лідером цього пекла. Ситуація ускладнювалася тим, що на галері були не тільки герої. Система ламала людей по-різному. Були й ті, хто заради зайвого шматка хліба чи ковтка води готовий був продати душу. Такі, як Лях Бутурлак, персонаж, який у народних думах став символом зрадництва. Колишній християнин, що прийняв іслам, став наглядачем, ключником. Він мав владу над своїми колишніми побратимами і користувався нею з особливою жорстокістю, яку часто проявляють зрадники, намагаючись вислужитися перед новими господарями. Для Кішки наявність таких людей означала, що будь-яка помилка, будь-який необережний натяк на бунт призведе до кривавої розправи ще до початку повстання. Це була гра в шахи, де ціна одного невірного ходу – життя сотень людей. І ось настав тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Галера під назвою, яка в різних джерелах варіюється, але ми назвемо її так, як вона закарбувалася в міфі. Флагманський корабель Паші, гордість флоту, прямувала до міста Гезлев, нинішньої Євпаторії. Це був величезний корабель, справжня фортеця на воді, на борту сотні яничарів, елітної піхоти султана. Гармати здатні рознести в тріски будь-яку козацьку чайку. Здавалося, втеча звідси неможлива навіть теоретично. Це як намагатися втекти з підводного човна. Але Самійло Кішка відчув, момент наближається.
Чверть століття очікування зійшлися в одну точку. Старий гетьман помітив, що дисципліна на кораблі почала падати. Довгий похід, втома екіпажу, самовпевненість турків, які вважали Чорне море своїм внутрішнім озером, все це грало йому на руку. Він бачив, як охоронці все частіше залишають пости, як вони ліниво перевіряють кайдани. Коли корабель зайшов у порт Гезлева, більша частина гарнізону зійшла на берег. Хтось пішов на базар, хтось до мечеті, хтось розважатися. На кораблі залишилася лише варта і сам Паша зі своєю свитою. Це був той самий шанс, один на мільйон, про який Кішка мріяв двадцять п'ять років. Але як звільнитися від ланцюгів? Як дати бій озброєним до зубів яничарам, маючи голі руки і кайдани на ногах? План, який розробив Кішка, був геніальним у своїй простоті та зухвалості. Він вирішив використати проти ворога його ж зброю – самовпевненість та зрадника. Так, саме ключника, того самого перевертня, який охороняв ключі від кайданів. Кішка розумів психологію цього чоловіка. Він знав, що десь глибоко в душі зрадника живе страх і, можливо, крапля ностальгії або ж проста жадібність. Старий гетьман почав тонку психологічну гру, яка мала стати детонатором вибуху. Він не погрожував, він маніпулював. Напруга на галері досягла піку. Повітря буквально бриніло від передчуття. Кожен погляд, кожен рух бранців тепер мав подвійний зміст. Всі чекали сигналу, тієї самої іскри, яка підірве порохову бочку. І ця іскра спалахнула в той момент, коли її найменше очікували османи. День хилився до вечора, муедзини на мінаретах Гезлева закликали до молитви, і це стало початком кінця для турецького екіпажу. Почалася ніч, яка увійде в історію як одна з найкривавіших і найвеличніших ночей української зброї. Але про саму ніч, про те, як саме дзвін ланцюгів перетворився на подзвін для ворогів, і як сімдесятирічний гетьман знову взяв у руки шаблю, слухайте далі. Бо те, що відбулося на палубі, перевершує будь-який сценарій бойовика. Сонце повільно сідало за горизонт, фарбуючи води Чорного моря в колір густої запеклої крові, зловісне знамення для тих, хто вмів читати знаки. На галері запанувала тиша, що буває лише перед бурею. Турецька варта, розморена спекою та вином, яке вони потайки пили, незважаючи на заборони Корану, втрачала пильність. Вони були впевнені у своїй безпеці. Вони були вдома, у своєму порту, на своєму непереможному кораблі. Що їм могли зробити ці напівмертві скелети, прикуті до лав? Самійло Кішка відчув цей момент кожною клітиною свого виснаженого тіла. Це було не рішення розуму, а інстинкт хижака, який роками чекав у засідці. Він перехопив погляд найближчого побратима. Ледь помітний кивок. Сигнал пішов по рядах. Один за одним козаки передавали мовчазну команду «Готуйся».
М'язи, які, здавалося, давно атрофувалися, напружилися. Очі, що звикли дивитися в підлогу, тепер горіли холодним вогнем рішучості. Ключову роль у цьому плані зіграв той самий фактор несподіванки, на який ніхто не ставив. Як саме Кішка отримав ключі? Легенди різняться. Одні кажуть, що зрадник-ключар, побачивши незламність духу козаків, або ж, можливо, сподіваючись на прощення і частку здобичі, піддався на вмовляння старого гетьмана. Інші версії, більш жорстокі і реалістичні, стверджують, що ключі були здобуті хитрістю, коли п'яний наглядач підійшов занадто близько до безпечного діда. Але факт залишається фактом. Брязкіт металу, що пролунав у тиші трюму, став найсолодшою музикою для бранців за останні чверть століття. Замки клацнули, ланцюги впали, але зняти кайдани – це лише половина справи. На палубі все ще залишалися десятки добре озброєних яничарів, а у козаків не було нічого, крім власних кулаків і шматків ланцюгів, які тепер стали смертельною зброєю в руках розлючених людей. Бій почався раптово, без криків «Слава!», без бойових кличів, щоб не підняти тривогу на березі завчасно. Це була тиха різанина в темряві. Тіні повстали з трюму і накинулися на своїх катів. Уявіть собі лють людини, яку катували двадцять п'ять років, і яка нарешті дісталася до горла свого мучителя. Це не був бій рівних, це була відплата. Перші вартові навіть не встигли зрозуміти, що відбувається. Їхні тіла беззвучно падали в темну воду. Самійло Кішка, незважаючи на свої сімдесят років і понівечене тіло, перетворився на демона війни. Адреналін, що накопичувався роками, повернув силу його рукам. Він не просто керував, він був у перших лавах. Захопивши ятаган у першого вбитого турка, він згадав навички, які, здавалося, були втрачені назавжди. Його клинок не знав жалю. Козаки, звільнивши один одного, просувалися до збройової кімнати. Коли яничари, що спали в каютах, нарешті прокинулися від шуму, було вже пізно. Вони вибігали на палубу напіводягнені, хапаючись за зброю, але потрапляли в м'ясорубку. Колишні раби билися з шаленством приречених. Вони знали, шляху назад немає. Або свобода, або смерть у бою, але вже не в кайданах. Палуба стала слизькою від крові. Крики жаху змішувалися з тріском дерева і дзвоном сталі. Кульмінацією бою стало захоплення каюти паші. Турецький командир, який ще вранці вважав себе володарем життя і смерті цих людей, тепер опинився в пастці. Він побачив перед собою не покірних рабів, а вовчу зграю, очолювану сивим ватажком з очима кольору льоду. Опір був марним, галера була захоплена, але перемога на палубі – це ще не перемога у війні. Тепер перед Кішкою постало завдання, яке здавалося неможливим – вивести величезний корабель з ворожого порту, прорватися крізь турецькі патрулі і пройти через все Чорне море додому.
І все це з екіпажем, який складався з виснажених, хворих, поранених людей, що забули, як тримати штурвал. Коли сонце зійшло над Гезлевом, порт побачив шокуючу картину. Гордість султанського флоту, його флагманська галера, розверталася і йшла у відкрите море. Але замість зеленого прапора пророка на щоглі майоріла нашвидкуруч зроблена козацька хоругва. З берега почали палити гармати. Ядра піднімали фонтани води навколо корабля. Навздогін кинулися інші турецькі судна. Почалася погоня. Це був морський марафон на виживання. Кішка, стоячи на капітанському містку, знову відчув себе гетьманом. Він віддавав накази голосом, який не тремтів. «Налягти на весла!» – кричав він тим, хто ще вчора ненавидів ці весла більше за смерть. Але тепер вони гребли не для султана, а для себе. Кожен гребок наближав їх до Січі, кожен метр був відвойований у смерті. Турки не могли повірити своїм очам. Як ці мерці могли керувати складним кораблем? Як вони могли маневрувати так вправно? Відповідь була простою. На веслах сиділи найкращі мореплавці свого часу, яких доля загартувала у вогні страждань. Кішка вів корабель не просто геть, він вів його у бій. Коли їх наздогнала одна з швидких турецьких галер, він не став тікати. Він розвернув свій трофейний корабель і пішов на таран. Це було божевілля, але це спрацювало. Шок ворога від такої нахабності дав козакам перевагу. Вони відбилися, потопили переслідувача і зникли в морському тумані. Дні в морі перетворилися на нове випробування. Води було мало, їжі майже не було, рани гноїлися. Люди вмирали вже на шляху до свободи, дивлячись на горизонт, де мала бути рідна земля. Самійло Кішка не спав добу за добою. Він стояв біля штурвала, ніби статуя, вдивляючись у морську далечінь. Він вів свій ковчег додому. І ось нарешті на горизонті з'явилися знайомі обриси дніпровських порогів. Коли галера увійшла в гирло Дніпра, це було схоже на повернення з того світу. Рибалки на березі хрестилися, не вірячи своїм очам. Величезний турецький корабель, побитий ядрами, з порваними вітрилами, йшов проти течії. А на його палубі стояли люди, схожі на тіні, але з гордо піднятими головами. Звістка про повернення Самійла Кішки полетіла поперед нього швидше за вітер. «Кішка живий! Гетьман повернувся!» – кричали гінці, мчачи до Січі. Коли корабель причалив до берега, його зустрічало все козацтво. Суворі воїни, які бачили смерть в усіх її проявах, не могли стримати сліз. Вони дивилися на свого старого побратима, якого поховали у своїх думках двадцять п'ять років тому, і бачили диво. Самійло Кішка зійшов на берег. Він ступив на рідну землю ногами, які чверть століття відчували лише хитання палуби.
Він упав на коліна і поцілував траву. Це був момент тріумфу духу над матерією. Він не просто повернувся, він привів додому сотні врятованих душ. Він привіз трофейну зброю, він привіз корабель, він привіз надію. Але історія на цьому не закінчилася. Замість того, щоб піти на спочинок, зализувати рани і доживати віку в славі, як зробив би будь-хто на його місці, Самійло Кішка зробив те, що остаточно закріпило його статус легенди. Він знову взяв булаву. Він відмовився бути пенсіонером. «Я пропустив двадцять п'ять років війни за Україну», – сказав він. «Мені треба надолужити». Старий гетьман знову очолив козацьке військо. Він повів побратимів у нові походи. Він брав участь у молдовській кампанії. Потім, у віці, коли більшість людей того часу вже давно лежали в могилах, він відправився на Лівонську війну захищати інтереси свого народу далеко на півночі. Уявіть собі цього діда, який пережив пекло галер, і тепер, у холодних болотах Прибалтики, знову веде в бій молодих козаків, навчаючи їх незламності. Його життя стало живим доказом того, що людину неможливо перемогти, доки вона сама не визнає поразки. Він загинув у бою, як і личить воїну, у тисяча шістсот другому році під Феліном, нині Вільянді в Естонії. Але навіть його смерть стала легендою. Його тіло перевезли в Україну і поховали в Каневі, поруч з іншими героями. Але справжнім пам'ятником йому стала не могила, а дума про Самійла Кішку, яку століттями співали кобзарі на ярмарках і майданах. Ця дума стала чимось більшим, ніж просто пісня. Вона стала кодом нації. Коли українцям було важко, коли ворог тиснув з усіх боків, коли здавалося, що надія вмерла, сліпі старці брали до рук кобзу і починали співати «Ой, то не вітри буйні віють», і люди слухали і витирали сльози і стискали кулаки. Бо вони знали, якщо Кішка вижив після двадцяти п'яти років пекла і переміг, то і ми зможемо. І сьогодні, коли ми дивимося на цю історію крізь призму століть, ми бачимо не просто історичний факт, ми бачимо дзеркало. Дзеркало, в якому відображається наша сучасність. Самійло Кішка – це прообраз кожного українського воїна, кожного полоненого, кожного волонтера, кожного з нас, хто сьогодні стоїть проти сучасної імперії зла. Його історія – це інструкція з виживання для нації. Вона вчить нас головного – час не має значення, сила ворога не має значення, обставини не мають значення, має значення лише воля. То що ж саме ми маємо винести з цієї епічної саги прямо зараз? Чому саме сьогодні, у двадцять першому столітті, дух Самійла Кішки потрібен нам як ніколи?
Відповідь на це питання може стати ключем до нашої перемоги. І саме про це ми поговоримо наостанок, підсумовуючи цей неймовірний шлях від рабських кайданів до вершин безсмертя. Отже, яким є головний урок, який старий гетьман залишив нам у спадок? Це урок стратегічного терпіння. Ми звикли хотіти всього й одразу – швидких перемог, миттєвих результатів. Але Кішка показав, що справжня перемога – це марафон. Це вміння чекати, коли треба, і бити, коли настає час. Він не кинувся на охорону в перший день полону, щоб героїчно загинути. Він вижив, щоб перемогти. Це різниця між емоційним поривом і холодною стратегією державника. Сьогодні, коли ми протистоїмо ворогу, що переважає нас чисельно, нам потрібна саме така мудрість. Мудрість чекати, накопичувати сили, готувати троянського коня і завдавати удару в саме серце, коли імперія цього не чекає. Другий урок – це феномен сплячих агентів духу. Ворог може окупувати територію, може захопити тіла, але він ніколи не знає, що діється в головах скорених. Османська імперія вважала, що контролює Чорне море, бо в неї були кораблі і гармати. Але вона програла, бо недооцінила силу ідеї. Один старий українець з ідеєю свободи виявився сильнішим за цілий флот. Це нагадування нам: наша сила не тільки в джавелінах чи хаймарсах, хоча і в них теж. Наша головна зброя – це те, що робить нас українцями. Здатність самоорганізовуватися в умовах повного хаосу і перетворювати будь-яку поразку на трамплін для стрибка. І третій, можливо, найболючіший урок – про зраду і вірність. Історія Ляха Бутурлака нагадує нам, що ворог не завжди носить чужу форму. Іноді він говорить нашою мовою і носить наші імена. Але історія Кішки вчить нас не фокусуватися на зрадниках, а гуртувати вірних. Навіть у найгірших умовах, серед бруду і зневіри, він знайшов тих, хто готовий був іти до кінця. Він створив еліту з рабів. Це те, що ми робимо сьогодні, будуючи нову країну в умовах війни. Самійло Кішка помер, але справа його живе. Кожного разу, коли український військовий повертається з полону і знову йде на фронт, це Кішка. Кожного разу, коли ми, здавалося б, загнані в кут, знаходимо нестандартне рішення і дивуємо світ, це Кішка. Кожного разу, коли ми сміємося в обличчя ворогу, який погрожує нам ядерною дубиною, це той самий сміх старого гетьмана, який дивився на пашу і знав, що дні його влади полічені. Ми – нація, що має в своєму Д Н К код виживання найвищого рівня. Нас намагалися знищити голодоморами, репресіями, війнами, нас намагалися асимілювати і переписати нашу пам'ять. Але ми, як і той екіпаж галери, лише міцнішали.
І тепер, коли історія зробила черговий виток, ми знову стоїмо на капітанському містку. Тільки тепер наша галера – це власна держава, і ми більше нікому не дозволимо закувати нас у кайдани. Ми повертаємося додому, до своєї істинної сутності, сутності воїнів і переможців. І хай цей турецький флот на горизонті тремтить, бо він ще не знає, хто стоїть біля штурвала. Ця історія не просто сторінка з підручника, яку можна прочитати і забути. Це живе свідчення того, що імперії, які здаються вічними і непорушними, насправді стоять на глиняних ногах. Варто лише одному незламному духу штовхнути їх у правильному місці, і вся велич розсипається в пил, залишаючи по собі лише уламки в історії. Османська імперія зникла, Російська імперія впала, Радянський Союз розвалився, а дух Самійла Кішки, дух української волі, живий. Він у кожному з нас, у кожному, хто не опускає рук, коли темрява згущується. Зараз ми пишемо нову главу цього вічного епосу. І від нас залежить, якою вона буде. Чи станемо ми тими, хто просто чекає на диво, чи тими, хто, як старий гетьман, кує свою долю власними руками, перетворюючи неможливе на реальність? Подивіться на себе в дзеркало. Можливо, там ви побачите не просто втомлену людину, а нащадка тих титанів, які ламали кайдани голими руками. Пам'ятайте, жоден ланцюг не є вічним, якщо є воля його розірвати, і жодна ніч не триває вічно, якщо ви готові запалити вогонь боротьби. Як ви гадаєте, яку рису характеру Самійла Кішки нам, сучасним українцям, варто перейняти в першу чергу, щоб остаточно перемогти у нашій війні? Напишіть свою думку в коментарях, адже саме в дискусіях народжується істина. Якщо ця історія запалила у вас вогонь гордості, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал «Козацькі Хроніки» і тисніть на дзвіночок. Поширюйте це відео, щоб світ знав правду про наших героїв, яку від нас намагалися приховати. Слава Україні!